Відправлений до рота шматочок сухого і непоказного на перший вигляд торта починає танути і дарувати вам насолоду. І підкреслюється це все абрикосовою кислинкою з джему. Мабуть, через це навколо цього торта ніяк не стихають судові суперечки. А нам головне, щоб це було смачно. Тому вітаю усіх, починаємо готувати. Процес приготування починаємо з того, що в миску відправляємо цукрову пудру і вершкове масло. Далі цю суміш починаємо збивати. Масло має бути кімнатної температури, доволі м'яке, проте ще не тануче і в жодному випадку не розтоплене. Завчасно потрібно його достати з холодильника, щоб пришвидшити процес його нагрівання, можна його порізати на невеликі шматочки, так і легше збиватись буде. Далі, коли наша суміш стала однорідною, ми по одному, як бачите, вводимо жовтки. Після кожного жовтка ретельно перемішуємо, доводимо нашу суміш до однорідної консистенції і лише тоді починаємо вводити наступний жовток. Збити цю всю суміш потрібно ретельно, вона має бути пухкою, кремоподібною, оскільки розпушувачів в тісті немає, і нам потрібно його наситити киснем якомога більше, щоб допомогти потім білкам працювати і піднімати наш бісквіт, робити його пухким. Буквально декілька хвилин збиваємо, ось такої консистенції отримуємо нашу суміш. Наступний технологічний процес – це збивання білків з сіллю. Відправляємо білки в чашу міксера, додаємо дрібку солі, збиваємо на середніх обертах міксера до утворення білої, піноподібної консистенції, яка не буде випадати з чаші, але залишатися доволі м'якою. Паралельно імпульсами в мікрохвильовці або на водяній бані розтоплюємо шоколад і виливаємо його до масляно-жовткової суміші. Ретельно перемішуємо усе міксером. Все, можна приступати до заключного етапу приготування тіста, а саме об'єднання усіх складових в одну єдину масу. Беремо шоколадну масляну заготовку, просіюємо туди 1/3 від усієї кількості сухих інгредієнтів, додаємо 1/3 від білків. До сухих інгредієнтів в нас відноситься борошно та какао-порошок. З приводу какао-порошку в деяких рецептах його не використовують, дехто використовує, мені так смакує більше, тому ділюся з вами саме такою варіацією на захер. На оригінальність, ще раз кажу, не претендую. Легенько перемішуємо, доводимо до однорідної консистенції, вводимо ще 1/3 суміші сухих інгредієнтів та 1/3 від білків.
Знову об'єднали масу, висипали решту інгредієнтів і утворюється ось таке м'яке еластичне тісто. Перекладаємо його у форму діаметром 20 см і відправляємо в духовку випікатися за температури 180 градусів приблизно 30-45 хвилин, дивлячись від того, як випікає духовка. Зверху може воно доволі піднятися горбиком, проте нічого страшного, я покажу, як можна вийти з цієї ситуації. Допоки бісквіт випікається, готуємо абрикосову складову торта. Можна використовувати придбаний абрикосовий джем, можна використовувати абрикосове варення. В даному випадку в мене абрикоси закриті ось половинками, вони зі шкіркою, тому я їх обов'язково перетираю. Мені не подобається, коли шкірочка залишається. Якщо у вас вона доволі ніжна, ви бачите, що по консистенції буде добре, тому можна не перетирати. Далі цю всю суміш обов'язково прогріваємо і кип'ятимо. Ось так виглядає вже вистигший бісквіт. Вистужую я його, витягнувши з форми, поклавши зверху важку дошку, тоді горбик, який утворюється під час випікання, сідає і в кінцевому результаті в нас майже рівна верхівка. Розрізаємо готовий бісквіт навпіл і викладаємо по 1/3 на кожну половинку торту. Об'єднуємо дві половини і решту 1/3 виливаємо наверх, ретельно розрівнюємо і відправляємо в холодильник, допоки джем не схватиться. На завершення готуємо шоколадну помадку. Шоколад заливаємо вершками і розтоплюємо в мікрохвильовці. Коли джем вже майже не липне до рук, заливаємо торт усією шоколадною помадкою і розрівнюємо по всій поверхні. Чекаємо до завтра. Нарешті можна куштувати, нарізаємо невеликими шматочками. На перший погляд торт доволі щільний, але, як я казала на початку відео, шоколад, який в складі бісквіту, потрапляючи до роту, починає танути, і ви насолоджуєтесь дійсно шоколадним смаком, який ще більше розкривається за допомогою абрикосового джему. Тому готуйте, смакуйте, дійсно радітиму, якщо сподобається. Чекаю на відгуки. Бувайте!